У арт-просторі «Коза», що розташований на вулиці Стуса у Бродах, відбулася чергова майстерка. Деталі у сюжеті. У затишному арт-просторі «Коза» в місті Броди нещодавно відбувся натхнений майстер-клас із малювання бавовни. Подія, що об'єднала як досвідчених поціновувачів мистецтва, так і тих, хто вперше взяв пензлик до рук. Талановита художниця та натхненниця простору Ольга Козак створила теплу та дружню атмосферу, у якій кожен учасник відчував підтримку та впевненість. Пані Оля крок за кроком пояснювала, як правильно наносити фарбу на полотно, як передати об'єм та легкість бавовни, як помічати дрібні деталі і перетворювати їх на художні акценти. Я також мав можливість взяти участь у цьому творчому дійстві, і цей досвід став для мене справді корисним та надихаючим. Відчуття, коли на полотні поступово з'являється твоя власна картина, неймовірне. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.